Доброго дня.
Добре.
Сьогодні у нас вже десь півроку після операції, да?
5.
5 місяців і 2 тижні. Розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, із особливостей, так? Що ви маєте?
20, мінус 20.
Ні, що ви мали до операції?
А.
Як ви прийшли? На чому?
До операції я приїхала на колясці, привіз син. Взагалі майже не піднімалася. Дуже було важко, дуже було важко. Взагалі думала, що це вже все, X-фактор. Але, слава Богу, дай Бог вам здоров'я, що зробили цю операцію і зараз зовсім інша людина.
Але, <laughs> да, бо є у вас хронічна хвороба нирок.
Так, я на діалізі вже, на гемодіалізі із 21-го року, від серпня місяця.
На гемодіалізі скільки? Тобто 3 роки. 3 роки. І тому що була збільшена вага, скільки було?
Було 113 кілограм.
113 кілограмів, так, ожиріння третьої ступені не брали на лист очікування.
113 кілограм.
Тому ми вирішили з Михайлом Степановичем, так, Загринчуком, що потрібно зробити баріатричну операцію, щоб зменшити вагу і поставити пацієнту в лист очікування.
Да, за Грійчуком, так.
Так, пройшло 5,5 місяців. Зменшилась вага?
Так.
Наскільки?
Було 113, вчора вже було 86 700.
76. Ви з паличкою ходите?
Ні, ні, ні.
Ні? І не на каталці? Ні. Сама приїхала.
Сама приїхала, так.
А розкажіть, як ви харчуєте, що вам до смаку, що не до смаку?
Харчуюся, стараюся не більше 100 грам за один прийом їжі. Більшість супи, борщі, капусняки. Все те, що любила до операції, воно взагалі не хочеться. Ні солодкого не хочеться, ні м'ясо треба їсти, я його не хочу. Рибу купляю навіть саму дорогу, саму таку смачну, я не можу її їсти. Ну, не знаю, яйце ще можу таке собі дозволити, да. Творожний сир можу там ложку з'їсти, так.
Так, ну ви ж під спостереженням, ви вже скільки вже були там 3 місяці у нас, повністю обстеження проходили, все, ми все дивились, так, тому що це контролюється не тільки нами, а координатор-трансплантологами, так.
Да. Так лежала, да. Да.
Вони також контролюють всі показники, тобто вони в межах норми, крім, звісно, креатиніну.
Тиск у мене був 80, зараз 130.
Сечовини. Ага, а зараз?
Буває, ну, якщо там вже трошки напила води, то і 160.
Угу. Ну, це все пов'язано, да, більше з гемодіалізом, але це нормально для вас.
Качають нормально. Да. Да.
Добренько, тоді чекаємо наступного кроку.
Так, да.
Так, все. Удачі вас.
Дякую.
Да.